Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую вам за підписки, за коментарі, за вподобайки. Мені дуже і дуже приємно. На, у мене вас прибавляється, чим я дуже і дуже задоволена. Тому сьогоднішнє відео хочу присвятити наборам посуду, які випускали наші українські підприємства. Тільки українська порцеляна, три підприємства буде фігурувати в даному відео. І набори, які я вам буду показувати, да, вони не носять колекційного значення. Однак вони досить таки цікаві. Це все те, чим я користуюся безпосередньо в господарстві. І розпочинаю я свій огляд з ось такого набору. Це набір для варення. Я думаю, ви вже зрозуміли, що це наш знаменитий Довбиш. Входить сюди, ви, відразу буду просити у вас вибачення, буду гриміти, тому не хейтіть мене, не пишіть, що я слон в посудній лавці, тому що багато предметів і я не можу тихенько їх всіх розставляти і вам показувати, хоча буду намагатися це робити. Ось такий набір. Набір для варення. Значить, він складається ось з такої тарілочки. Це, скоріше всього, тарілка для печива. Можна сюди і якісь покласти пірожне, і можна покласти безпосередньо печиво або навіть ті цукерки. Значить, якщо поглянути на клеймо, стоїть перший сорт, ось таке клеймо з буквою Д. Далі входить безпосередньо ємність, отака глибоченька ємність для варення, для меду. Тут можна для чого завгодно її використовувати. Я зараз скажу, для чого я її використовую. І відразу ми подивимося на ціну. Ми бачимо, що ціна цього предмету коштує одинадцять рублів за радянських часів. А також входило сюди ось таких шість розеточок. І ось такий вигляд мав оцей набір. Верніше, мав, має. Ось такий вигляд має цей набір. Чим він мене дуже і дуже радує? Це безпосередньо своєю, своїм оздобленням. Подивіться, який красивий кобальт в поєднанні з великою кількістю позолоти. Дуже гарний. Взагалі, е, загальновідомий факт, що сорок відсотків своєї продукції Довбиш випускав саме В розкрасі кобальтом. Бачите, ось такий вигляд має оцей набір. Я оці розеточки безпосередньо використовую на святвечір кожному із членів сім'ї або з гостей, коли в нас приходять до домівки. Ставлю ось таку розетку і сюди ложкою набирають безпосередньо кутю і споживають. Ось така чудова краса порцелянова. Я, до речі, не знаю, світяться вони чи ні. Бачите, вони трішки світяться. Дивіться, бачите, я взяла на світло. Тоненький, біленький, гарненький фарфор. Так, оце перший ось такий наборчик. Так, я зараз буду його ставити, бо буде посуду багато ще. Так, це був Довбиш. Далі підуть вироби Коростеня нашого. Всі ми знаємо, що Коростень славився своїми наборами. Велика кількість у них була. І ось, наприклад, я дуже полюбляю цей набор, набір, тому що він функціональний. Ось таке три е, блюда від великого, середнього і маленького. Це не ручний розпис, це безпосередньо деколь, але дуже гарна форма. Ось погляньте, будь ласка. Блюдо велике, ось таке. Давайте я так його покажу вам. Подивіться, який рельєф, білосніжна порцеляна. І, чесно кажучи, я навіть і не заміряла, я навіть не знаю, користуюся, ти користуюся. Так, іде довжина двадцять чотири сантиметри, верніше ширина, а тридцять шість сантиметрів довжину. Ось такий самий великий предмет із цього набору. До нього йдуть середнє блюдо, таке ж саме оздоблення. Якщо на великому, бачите, два букети ось таких квітів, на середньому один букетик. Ось таке, бачите, йде по позолота, по обідку. І Найменшеньке, маленьке, таке маленький-маленький букетик квітів. Ось такий вигляд має цей набір. Якщо поглянути на клеймо, це двохтисячні роки. Бачите, фарфор, коростенський фарфор, перший сорт. Ось такий набір. Люблю його і користуюсь задоволенням. Ще один набір із Коростеня – це ось такий набір. До речі, у мене ще є набори у вигляді ладьї, шестигранників, набір салатників. Однак я їх уже не виставляла. Я взяла більш-менш, будемо так говорити, цікаве <clears throat> із того, що у мене є. Ось такий набір для е, заливного. Як продавець, коли я купувала, пояснював. Це все, до речі, куплено в магазині в Житомирі, в місті Житомирі, і там був фірм, фірмовий магазин даного підприємства «Коростенський фарфор». Бачимо, цей набір складається із великого такого блюда. Зразу, відразу пояснюю, що я риб, <laughs> сімейство, так сказати, рибне мені невідомо, тому для того, щоб ви мені не писали, що я мелю, вибачте, неправильно рибу назвавши, я не буду озвучувати. Ну, тут є і сом, тут є і щучка, того, що, то, що я так знаю уже. Оце щука, бачите? І йде сюди, ще до великого блюда, ось такі меншенькі, чотири. Я в них і роблю і заливне з язика, дуже гарне, порційне таке. І холодець сюди підходить <clears throat> для заливки. Бачите, ось такі. Це карасик. Ось такий набір. Незалежно від того, що це було виготовлений набір був в радянський період, однак ціни немає, тому не знаю, скільки коштувала така порцелянова краса. Ось така, таких два набори. Далі піде у нас уже дружківка. Два набори з дружківкою. Одне невеличке, ось таке набір оселедниць або навіть шпротниць. Подивіться, яка красива робота. Багато-прибагато позолоти. Бачимо деколь, троянди, як живі. І очі, очі безпосередньо рибки ми можемо бачити на цих прекрасних предметах. Це меншенька така Клеймо Дружківка. Ціни, знову ж кажу, немає, це трішки більше. Тут уже можна так і оселедця покласти. Якщо та попередня підходить більше для шпротів, <clears throat> то це для оселедця. Подивіться. Дуже гарна робота. Мені подобається, з задоволенням користуюся. Ціни, знову ж таки, немає. Ось така робота Дружківського фарфорового заводу. І завершувати свій огляд я буду набором ось таким. Це також Дружківка. Я поки вам його покажу в цілому. А тепер подивимося попредметно. Входить велика-велика така миска-салатник. Сюди можна все, що завгодно. І пампухи покласти, і картоплю зі шкварками, та навіть і пасту. Все, що завгодно. Ми бачимо. Тут градієнт такий у вигляді по бітку йде, у вигляді такої е, гірчичного кольору, як я називаю, фарби. І подивіться, який красивий рельєф по всій формі. А це у медальйонах ось така пташка на гілочці в позолоті. З чотирьох боків, ось так, щоб ви зрозуміли. І йде до цей набор входить ось такі маленькі салатнички. Те ж саме оздоблення рельєф, рельєф на медальйони з чотирьох сторін і гілочка, е, і в позолоті пташка, яка сидить на гілці. Клеймо ось таке. Перший сорт Дружківка, але тут є ціна. Зараз ми подивимося, скільки коштував цей набір у радянський період. Зараз, зараз, хвилиночку. двадцять п'ять рублів коштував цей набір. Так, ось такі я вам сьогодні показала набори. Я впевнена, що в багатьох вони є в користуванні. І я думаю, що ви розділяєте зі мною ту думку, що дійсно набори дуже функціональні, дуже гарні, якісні. І рада, що наші підприємства українські випускали таку продукцію для нас, а ми повинні зберігати її і передавати своїм потомкам. На сьогодні все. Якщо сподобалось, прошу вподобайку, коментарі та підписку, а я вас буду радувати новими відео. До зустрічі на моєму каналі.